Підготуйтесь до надважливої інформації.
Привіт, дорогі друзі! Для вас прогноз на наступний тиждень. Тиждень буде, в принципі, непоганий, лише на вихідних можуть бути певні проблеми. А тепер ближче до діла. Отже, в понеділок у нас Екадаші, цей день самий-самий найкращий для того, щоб поститися. Ви можете повністю поститися або на воді, або хоча б почати їсти їжу рослинного походження вже після обіду. Ну, власне, я так пощуся і всім рекомендую. Екадаші, в принципі, вважається не дуже хорошим днем для того, щоб щось започатковувати, тим більше місяць буде в такій руйнівній накшатрі Ардра. В цей день сприятливо щось руйнувати, розбирати якісь завали, знищувати щось, позбуватися від якихось старих поганих звичок. В цей день не можна починати щось нове, щось, що несе якусь таку позитивну енергетику, наприклад, укладати шлюб, чи подорожувати, чи про щось домовлятися, тому що все це буде знищено. Тому, будь ласка, в понеділок найкраще це займатися медитаціями, молитися Господові, а також поститися. Накшатра Ардра досить така містична, і також ви можете в цей день якось покопатися в глибині, в себе і зустрітися зі своїми якимись потаємними страхами чи емоціями, яких ви раніше не помічали, і, власне, це може якось виплисти назовні. Тому можете використати енергію цього дня, власне, для самокопання. Йдемо далі. У вівторок у нас буде хороший день, місяць нібито спадаючий, але накшатра Пунарвасу. І, в принципі, вона дуже така хороша, добра. В цей день можна щось починати, можна хорошою якоюсь діяльністю займатися, починати лікування, можна садити якісь рослинки, можна кудись поподорожувати, спілкуватися з людьми. Тобто це досить благоприємний день, в який не можна займатися, власне, деструктивною діяльністю, а також брати чи давати в борг. Все решта, в принципі, благоприємно. Йдемо далі, середа. Середу дуже добре почати якесь нове навчання. Буде накшатра місяця Пуш'я, що означає те, що годує. Дуже благоприємно спілкуватися з матір'ю, просити в неї благословіння для того, щоб наше життя було легким і приємним. Можна робити закладку фундаменту, будь-які фінансові операції. Також можна домовлятися, це дуже така накшатра приємна, І дуже сприятлива для спілкування. Також можна займатися, знову ж таки, сільськогосподарською діяльністю і дуже добре зібратися всією сім'єю для того, щоб разом поїсти, щось обговорити і взагалі налагодити гарні стосунки. Дуже-дуже благоприємна діяльність в цей день – це, власне, медитація і молитва. А що не можна робити в цей день, це якась жорстока діяльність. Хоча можна боротися з ворогами, тому що, ви знаєте, Пуша їх буде ослабляти і надавати сили людям, які борються за правду і за істину. Власне, Пушя буде ще діяти першу половину четверга, а з другої половини четверга і першу половину п'ятниці у нас буде зміїна накшатра Ашлеша. Вона дуже хитра, вона зв'язана з отрутами різними, тому будьте, будь ласка, обережні, що ви їсте. Навіть, в принципі, на перший погляд корисна їжа може зіграти з вами злий жарт, ви можете отруїтися. Взагалі я вас застерігаю, що в четвер і в п'ятницю не варто починати нове справ, Ашлеша не любить допомагати людям, які щось нове починають. Вона вимагає точності, конкретності, і якщо вже щось робити, то це якісь дії, такі, які будуть потім дуже такі короткочасні і швидко промайнуть. І це накшатра, власне, яка допомагає шпигунам різним і там людям, які хочуть причинити біль, страждання і плетуть інтриги, і всякі різні там пліткарі. Тому, будь ласка, будьте обережними в цей день, тому що, ну, можуть активізуватися всякі такі особистості. Цей день не підходить абсолютно, як я вже казала, ну, що четвер, що перша половина п'ятниці для початку будь-якої діяльності, в тому числі і комерційної. Не купуйте і не продавайте нічого, не починайте нічого нового, ніяких нових проєктів, а також не давайте гроші в борг. Субота буде непростий день, тому що це буде Амавасія, саме маленький місяць, і ми можемо відчувати певне безсилля, нам буде не вистачати енергії щось робити. Ніби накшатра хороша, але все-таки в суботу краще відпочити, зайнятися медитаціями, молитвами. Це дуже сприятливий день для, власне, цих практик. Також ви можете розпланувати свій наступний місяць, як ви будете його проводити. В цей день ви можете також зануритися у вивчення історії, також історії свого роду, ну, так званої генеалогії, а також астрології. Я вас запрошую. Власне, в п'ятницю це є дуже Благоприємний день для цієї діяльності. Що не можна робити в цей день, в суботу, під дією накшатри Макха? Це, власне, якась рутинна діяльність, а також застосовувати нові технології. Просто буде дуже важко зрозуміти, як вони працюють, а також я не рекомендую проходити якийсь серйозний медичний там огляд, тому що ну, власне, аналізи будуть несправжніми, діагнози будуть помилковими, тому краще в цей день не надіятися на компетентність навіть самих найкращих лікарів. У неділю у нас буде в основному така лев'яча королівська накшатра Пурва Пхалгуні. Власне, в цей день я рекомендую зайнятися якоюсь творчою діяльністю, не починати нових справ категорично, хоча, в принципі, хто в неділю щось починає. Ви можете присвятити цей день романтиці, якимось прогулянкам, спілкуванню з близькими людьми. Також, власне, протистояння ворогам, але мирним способом. Якщо ви хочете з кимось домовитися, з ким у вас не дуже стосунки, ви можете, власне, використати енергію накшатри Пурва Пхалгуні в неділю для того, щоб здійснити свій такий хитрий задум. Дуже прошу вас в неділю слідкувати за своїм здоров'ям, адже хвороби, які починаються під дією накшатри Пурва Пхалгуні, їх дуже важко потім діагностувати і дуже важко лікувати, адже не ясно, що лікувати. Тому, будь ласка, будьте обережні, постарайтесь не травмуватися, і все у вас буде окей. В принципі, тиждень обіцяє бути хорошим. Власне, я рекомендую остерігатися накшатри Ашлеші, а також в період Макхи можуть бути певні напруження. Але тим не менше, вже Марс вийшов з такого свого напруженого положення, тобто, ну, у війні те, що ми бачимо, є певний застій, і тому ви не переживайте, за кордон тікати зараз не рекомендую, ну хіба тим людям, в кого це явно виражено в карті. Для того, щоб дізнатися, чи у вас це явно виражено, ви можете або звернутися до мене на консультацію, або піти вивчати астрологію до мене на курс. Тому до скорої зустрічі, всім бажаю хорошого тижня, все буде добре!